Єврокомісія і Європейський центробанк запевнили, що умови надання Кіпру фінансової допомоги не суперечать правилам ЄС про страхування внесків, повідомив у Берліні німецький міністр фінансів. Водночас у Брюсселі обережно коментують оподаткування внесків у кіпрських банках.
It's not for the Commission to comment. Uh...
Єврокомісія наразі утримується від подальших коментарів. Скажу лише, що ми повністю підтримуємо зусилля президента Анастасіадеса, заявив речник Єврокомісії Саймон О'Коннор. Кіпрський президент Нікос Анастасіадес проводить переговори з Брюсселем про можливість зменшити податки для дрібних вкладників і збільшити їх для великих інвесторів.
There was no real choice
Вибору насправді не було, пояснює експерт, тому що без оподаткування банківських вкладників фінансова допомога мала б сягнути сімнадцяти мільярдів євро, а це майже сто відсотків В В П Кіпру. І це поставило б під загрозу фінансову стійкість на Кіпрі.
in Cyprus.
Uh, if Cyprus rejects
Якщо Кіпр відкине угоду, чи може ця країна залишитися в єврозоні протягом тривалого часу?
Eurozone for much longer?
If Cyprus parliament would reject it,
Якщо парламент Кіпру відхилить угоду найближчими днями, тоді європейські партнери не позичать Кіпру гроші. Це означало б крах великих кіпрських банків, величезний фінансовий хаос на Кіпрі. Це призвело б до прискореного виходу цієї країни з зони євро, що було б надзвичайною катастрофою для кіпрського народу.
it would be extremely disastrous for the Cypriot people.
Кіпрські керівники кажуть, що вкладники отримають компенсації у вигляді акцій банківських установ. Так чи інакше, але довіра до спільної валюти знову дуже похитнулася.